Чинники формування оздоровчого wellness-туризму та його компонентна структура. Чинники формування оздоровчого wellness-туризму та його компонентна структура. Оздоровчий туризм як концепція життя та ринковий продукт не новий, всупереч поширеній думці. Це було глибоке проникнення в історію суспільства і культури протягом століть, а деяких напрямів оздоровлення і протягом тисячоліть. Люди використовували термальні води з часів античної Греції та Римської імперії, кліматотерапію з часів стародавнього Єгипту та Індії, акупунктуру і гірудотерапію з часів давнього Китаю, відвідували сонячні та пелоїдні курорти, шукали знеболювальне і відвідували знахарів, шаманів, народних цілителів. Процес оздоровлення супроводжував розвиток цивілізації з перших днів існування людства. Сьогодні оздоровчий туризм розглядається як міцний сектор туристичного бізнесу, як глобальне, складне та швидко змінюване явище, яке необхідно краще зрозуміти, щоб розширити можливості та професійно вирішувати проблеми сучасного людства. Але якщо поняття медичний туризм сформовано з достатньо ясного розуміння свого прикладного вектору, а потік користувачів було скеровано на лікувально-медичні потреби та відповідні послуги, то поняття оздоровчий туризм, незважаючи на сьогоднішнє поширення та популярність, мав декілька етапів свого формування. Гаряча дискусія була по питанням таксономії, визначенням, дефініціям, структурі, неоднозначності термінологічної бази, суперечливості офіційного введення того чи іншого визначення. Міжнародні туристичні організації, спираючись на методології наукових досліджень, провели глибокі інтерв'ю з ретельно відібраними експертами в галузі охорони здоров'я, оздоровчого та туристичного секторів, в галузі СПА, загалом 30 опитаних експертів із 18 країн, плюс представники світових асоціацій, ініціатив та компаній. Також у опитанні взяли участь 28 учасників із 21 НТО та 7 промислових підприємств. Опитаних просили визначити ключові терміни, такі як здоров'я, wellness, медичний туризм, оздоровчий туризм, їх зв'язки з туристичним попитом як на місцевому, так і міжнародному рівнях, типи послуг.
Робота проводилась також з позиції визначення, що саме лягло у необхідність виділення wellness-туризму у сучасному житті. І відповідь була, що це життєва філософія осмислення свого місця в житті та усвідомлення параметрів якості життя. Скільки існувало цивілізоване людство, стільки й хвилювало його це питання, як прожити довге, щасливе, здорове життя. Так виникла категорія благополуччя, яка також нараховує багато віків і навіть тисячоліть. Ця філософія довгого, здорового та щасливого життя призвела до потреби глянути у бік природи, до необхідності гармонізації відносин з нею, до поєднання законів розвитку природи з законами розвитку та життя індивідуума. Робота над сучасним визначенням оздоровчого туризму також доповнювало усвідомлення двох моментів. По-перше, wellness-туристи, так звані туристи благополуччя, зорієнтовані на природно-ресурсний потенціал території – клімат, ландшафт, мінерально-сировинні ресурси, води. По-друге, усвідомлення того, що медичні туристи, пацієнти, спрямовані на лікування хронічних та гострих форм захворювання тіла, в той час як wellness-туристи спрямовані на попередження станів хронічних та гострих форм захворювання не лише тіла, але й душі. І це є головна візитна картка всього складного ринку оздоровчих послуг в межах wellness-туризму. Сукупним результатом цієї складної комплексної роботи стало сучасне поняття оздоровчий туризм, визначення його структурних компонентів, послуг та туристичних пакетів згідно типізації туристів. Таким чином, оздоровчий туризм – це вид туристичної діяльності, мета якого покращити та збалансувати всі основні галузі людського життя, включаючи фізичну, розумову, емоційну, професійну, інтелектуальну та духовну. Основна мотивація оздоровчого туриста полягає у профілактичних випереджувальних заходах, що покращують спосіб життя, таких як попереджувальна терапія, релаксація, догляд за тілом, душою, фітнес, здорове харчування. Структурний компонент оздоровчого wellness-туризму розроблено на основі мотивації туристів, і це рекреація, курортологія, спа-терапія, фітнес і б'юті-косметологія, бальнеологія, альтернативна медична і оздоровча терапія, а саме акупунктура, гірудотерапія, фітотерапія, стоунтерапія, кріотерапія, ароматерапія, спелеотерапія, ландшафтотерапія, холістичні ретріти, духовні практики, йога, медитація, аскези.
Сучасна інфраструктурна пропозиція оздоровчого туризму дуже велика. Готелі зі СПА, велнес-готелі, термальні ванни, спеціалізовані клініки. Технології wellness-туризму практично неохопні та з'являються ще більше і більше, поповнюючи ринок послуг новими технологічними продуктами оздоровчого сегменту як у внутрішньому, так і міжнародному оздоровчому туризмі. Для планомірного і поступального розвитку міжнародного та внутрішнього оздоровчого туризму необхідно провести аналіз факторів макросередовища для країни, які впливають на схильність до оздоровчого туризму. Соціальні фактори, які включають співвідношення робочого часу та дозвілля, превентивну охорону здоров'я, популяризацію концепції благополуччя та компактних програм здоров'я і правильного способу життя. Концепцію соціального туризму, яка пов'язана з доступним туризмом для малозабезпечених верств населення та спрямована принаймні частково на поліпшення здоров'я або благополуччя бенефіціарів. Стан національної системи охорони здоров'я, здатність держави піклуватися про громадян є визначальним фактором для розвитку міжнародного або внутрішнього оздоровчого туризму. На державному рівні необхідно ухвалення рішення, яка саме частина сектору охорони здоров'я може бути відкрита для туристів як іноземних, так і внутрішніх. Система фінансової державної підтримки та податкові пільги, державний маркетинг, просування своїх порівняльних переваг як напрямів оздоровчого туризму на великих міжнародних виставках через рекламу на іноземних ЗМІ, через офіційну підтримку в рамках економічної діяльності, укладання двосторонніх угод для міжнародних медичних туристичних потоків у сфері туризму. Економічні фактори. Одна з економічних проблем – скорочення державних витрат на охорону здоров'я. Економічні кризи впливають на те, як люди живуть своїм повсякденним життям. Зрушення у бік менш здорового способу життя, наприклад, менш здорового харчування, стає помітнішим, коли світ проходить через економічні кризи. Глобалізація, доступні міжнародні авіаперельоти, загальна чутливість до цін призвели до так званого зворотнього руху подорожуючих по здоров'ю, тобто медичний і оздоровчий потік з країн, що розвиваються, до розвинених країн, змінився потоком зворотнього напряму з країн розвиненої економіки у країни з формуючим ринком медичних та оздоровчих послуг, де ціна для них залишається невисокою.
Гнучка система знижок, купонів, накопичувальних бонусів для відмінних готельних курортів та спа-готелів, де пацієнти чи заможні туристи-оздоровці шукають високоякісні послуги, яких не вистачає у їхніх країнах. Наприклад, заможні центральна та південноамериканці відвідують Сполучені Штати Америки, заможні громадяни із Швейцарії відвідують Південну Корею для розкішного wellness і спа-послуг. Глобальний характер фінансових ринків сприяє швидкому розвитку оздоровчого туризму. Готельні бренди із спа-центрами, спеціалізовані спа-бренди відкриваються по всьому світу. Необхідне збільшення інвестицій в медичний та оздоровчий туризм, технології та ноу-хау, а також послаблення обмежень на іноземну власність у багатьох країнах з ринковою економікою, що формує сектор охорони здоров'я. Фактори показників здоров'я в країні. Хронічні хвороби викликають близько 3/4 всіх смертей у світі. Оскільки вони пов'язані із способом життя, багато з цих хвороб можна запобігти завдяки зростаючій популярності здоровому способу життя, а також завдяки підтримки з боку урядових кампаній дій та профілактики, яка стає все більш важливою для збереження здоров'я. Все більшою популярністю користується холістичний та альтернативний туризм. А здоров'я може бути важливою мотивацією також для мандрівок людей з обмеженими можливостями. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила, що у 2017 році у світі налічувалося понад 1 мільярд людей з обмеженими можливостями або 15% від загальної чисельності населення, а також похилого віку, наприклад, бальнео та фізіотерапія. Однак глобальні дані показують, що 50% населення світу молодше 30 років. Країни Африки, Близького Сходу і Південної Америки мають переважно молоде населення – понад 4 мільярди людей, що може призвести до масового попиту молодих людей до оздоровчого туризму.